Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 липня 2024 року Сполучені Штати оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України у розмірі до 200 мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це заявив радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі під час брифінгу для преси. Тут варто зазначити, що цей пакет допомоги, він буде надаватись нам зі складів американської зброї, і, власне, Україна протягом короткого терміну часу має отримати відповідне озброєння. Безпекова допомога включатиме засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, HIMARS, мінометні снаряди, протитанкові ракети «Javelin». Кірбі також відзначив, що Міністерство оборони США також надає довгострокову підтримку через Фонд ініціативи сприяння безпеці України. Обсяг цієї допомоги – 1,5 мільярди доларів, йдеться в оголошенні на сайті Пентагону. Тобто уряд Сполучених Штатів Америки буде укладати контракти з військовими підприємствами для виробництва зброї в межах цієї програми. І вже далі, коли ця зброя буде вироблена, вона вже буде потрапляти для України. Тобто це довгострокова перспектива у порівнянні з першим пакетом, який надається за програмою спеціальних президентських повноважень. Потрібно розуміти цю різницю. Цей пакет включає можливості для посилення протиповітряної оборони України, протипожежну та протитанкову зброю, а також фінансування для підтримки обладнання, яке раніше було надано Сполученими Штатами. З квітня президент вже підписав 9 пакетів безпекової допомоги. Наші військові сили цілодобово працюють, щоб якнайшвидше доставити цю зброю та обладнання в Україну, наголосив Джон Кірбі. Пентагон наводить перелік зброї, який входить в новий безпековий пакет. Він включає, серед іншого, боєприпаси для передових зенітно-ракетних систем NASAMS, боєприпаси протиповітряної оборони малої та середньої дальності, ракети протиповітряної оборони RIM-7, обладнання радіоелектронної боротьби, боєприпаси для ракетно-артилерійських систем високої мобільності «HIMARS», артилерійські снаряди, мінометні снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси, ракети трубного пуску з оптичним відстеженням і дротовим наведенням TOW, протитанкові системи «Javelin» і AT-4.
Кірбі відзначив суттєві зміни ситуації в Україні з квітня, коли існувало побоювання стратегічного прориву Росії на полі бою. Оборонні рубежі України зміцнено, українські війська продовжують хоробро битись та відбивати наступ Росії, говорить посадовець Білого дому. Він також наголосив на тому, що Росія зазнала надзвичайних збитків і жертвує тисячами російських солдатів заради незначних просувань на полі бою. Адміністрація Байдена і Гарріс продовжуватиме співпрацювати з понад 50 союзниками та партнерами у глобальній коаліції, яку ми зібрали, щоб допомогти Україні перемогти Росію, додав Кірбі. Ось така приємна новина нас очікувала зі Сполучених Штатів Америки в контексті надання пакетів допомоги, за що ми знову ж таки висловлюємо свою вдячність нашим американським партнерам. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!